Привіт! Третя частина відео про мобільний дизайн складатиметься аж з трьох міні-міфів, плюс в кінці ми розглянемо один цікавий кейс, тому не переключайтесь. Міф 1. Додаток має мати унікальний дизайн. Наступний міф, про який ми поговоримо, часто йде в пакеті з міфом про те, що всім потрібен мобільний дизайн. Тобто ми ще не знаємо, чи ще комусь взагалі потрібен наш додаток, але замість того, щоб провести дослідження, клієнти йдуть відразу за унікальним та неповторним дизайном. У мене за молоду були такі клієнти, я впевнений, що у вас теж, якщо ви працювали дизайнером. Переважно вони хочуть відрізнятись від вже наявних конкурентів, зробити бренд впізнаваним, ну і показати інвесторам, що було пророблено багато роботи. Бо ж жодна солідна апка типу Facebook, Spotify чи Google Maps не буде використовувати нативні компоненти системи. І це справді так, але ці додатки вже мають, перше, аудиторію, яка користується їх додатками. Друге, складні функції, які ніяк не вийде покрити нативними компонентами. Ну і третє, гроші та команду для того, щоб реалізовувати, підтримувати і оптимізовувати кастомний дизайн. Візьмемо, наприклад, додаток для читання електронних книжок Yakaboo, який використовує і стандартні компоненти, як от таб-бар знизу, так і кастомні компоненти, як от ось ця плаваюча кнопка пошуку. З особистого досвіду можу сказати, що додаток не є зручним чи приємним в користуванні, в основному через те, що він просто банально лагає. Часто і сильно. Можете почитати відгуки або мій огляд на нього за посиланням в описі. Цих проблем не було б, якби вони сфокусувались на основній можливості додатку – читанні книжок. Але замість того час та зусилля команди були спрямовані на кастомні формочки. Отже, нативні компоненти кращі за кастомні, бо вони швидші та плавніші під час взаємодії, продукують меншу кількість помилок, оптимізовані під різні девайси та версії OS, та зрозумілі та звичні для користування. І так, нативні компоненти вимагають від дизайнера робити дві окремі версії, але це все одно краще, ніж робити уніфіковану та забаговану кросплатформену апку. Ну і останній аргумент за рідні паттерни дизайну та розробки: навіть великі компанії, як от Google, відмовляються від своїх вже готових бібліотек та паттернів на користь бібліотеки Apple. Цитуючи розробника Google Maps Джефа Воркейна, час, який ми економимо, не кодячи кастомні елементи, інвестується в вдосконалення деталей UX, які по-справжньому роблять продукт особливим на платформах Apple. Тому наступного разу, коли до вас прийде замовник з обмеженим бюджетом, щоб зробити MVP свого сервісу, порадьте йому зробити веб або нативні компоненти, а з кастомними ви ще встигнете намордуватись в майбутньому.
Міф 2. Всі користуються iOS на останніх айфонах. Ще одна причина, чому кастомний дизайн – це погано, це тому, що більшість пристроїв можуть його тупо не стягнути. Більшість кейсів на Dribbble та Behance показують дизайни в красивих мокапах останнього айфону. Але разом з тим в багатьох країнах більшість користувачів володіють бюджетними смартфонами або доволі застарілими версіями. Бо ж старі моделі тих же самих айфонів чи самсунгів кожного року магічним чином не зникають з ринку, а просто переходять в руки наших родичів або продаються на OLX. Особисто у мене був кейс, коли в додатку для бронювань послуг краси Чічі моя колега не могла зробити бронювання, ну бо наш додаток не працював і не тестувався на маленькому і старенькому шостому айфоні. Тому, поки Зеленський не запустив є-бабусю з потужними смартфонами, можливо, треба подумати про те, щоб почати розробку з Android, а не з iOS. Міф 3. Стартове меню – це гарна ідея. Маленький екран смартфонів поставив багато компаній перед дилемою. А як же ж запхати їх веб-сайт з прекрасними 40 підпунктами меню в цифровий прямокутник 720 на 1800? Завдання точно не з легких, але деякі компанії прийшли до одного цікавого рішення – зробити головним екраном хаб навігації, з якого можна буде швидко доступитись до всіх ключових розділів сервісу. Як приклад, Нова пошта, головний екран додатку якої складається з банеру, картки клієнта та чотирьох основних секцій з можливістю переглянути додаткові налаштування свайпом вниз. Так, користувач точно не прогавить нічого, discoverability 10 з 10. Або інший приклад. Популярний додаток Glovo. Структура головної сторінки є доволі цікавою. Видно, що дизайнери хотіли зробити взаємодію максимально зручною для пальця, бо, як ми пам'ятаємо з минулого відео, в елементи по центру користувачу найлегше поцілити, а кількість міскліків там мінімальна. Проте, недавно Glovo модифікував головну сторінку, додавши свайпом вниз типову сторінку з секціями різних категорій. Для того, щоб пояснити, чому сервіс зробив таку зміну, ми можемо звернутися до чудового case study про редизайн ракети, царство їй небесне. Ось як виглядав старий дизайн ракети. Видно, що надихались Glovo, але хотіли зробити дизайн ще зручнішим для великого пальця правої руки, про який ми вже згадували в першій частині міфів про мобілки. Так от, цитую Case Studies. Аналітика також показала проблему. Ми втрачали вагому частку користувачів на моменті переходу від головної сторінки безпосередньо до списку ресторанів. Тобто у нас просідала воронка майже на самому початку користувацького шляху. Далі в case study була наведена основна гіпотеза продуктової команди, чому так відбувалося.
Потрапляючи на сторінку, частина користувачів не йшла далі до вибору конкретного закладу, бо не була зацікавлена жодною пропозицією, <laughs> адже не бачили конкретних пропозицій одразу. Ось тут і ховається основна проблема з навігаційними сторінками, бо люди не бачать там корисного контенту, а отже, не отримують тригеру для того, щоб кудись тиснути. Бо чим швидше користувач отримає цікаву та релевантну інформацію, тим більший рівень взаємодії та загалом користувач буде частіше повертатись до додатку. Це відбувається через так званий ефект миттєвої насолоди, коли мозок виділяє дофамін як винагороду за отримання нової та приємної для нього інформації. За прикладами далеко бігати не потрібно. TikTok, для того, щоб отримати контент, там потрібно всього один клік по іконці додаток, і гопа, мозок вже радіє від контенту. Тоді як в Ютубі чи Netflix треба витрачати енергію на прийняття рішення, яке ж то відео включити. Правильна відповідь наша. Тому, коли в Ракеті чи Глово користувач бачить акцію чи фото їжі, то це однозначно більше мотивує до дії, ніж сухе та статичне меню, яке мозком сприймається як зайва перепона. Тепер давайте повернемось до застосунку Нової пошти. Це, звичайно, не TikTok з смішнявими відосиками, але який же найпопулярніший сценарій основної персони? Робота з активними посилками. То чому, щоб перевірити, чи вона є і який їх статус, юзеру щоразу потрібно йти через меню? Якась від'ємна персоналізація, як на мене. Тепер про комбо всіх трьох міфів в одному. Для закріплення інформації хотів би з вами поділитись додатком, який з'явився зовсім недавно. Mine Free, в якому можна переглянути мапу небезпечних об'єктів, повідомити про небезпеку, а також дізнатись про різні види небезпечних об'єктів. Шкода, що в 21 столітті українцям взагалі потрібен такий додаток, але об'єктивно додаток виглядає гарно і видно, що робили його з душею. Разом з тим, як на мене, тут якраз присутні кілька міфів, про які ми говорили останнім часом. Почнемо з головного меню. Основна функція тут – це карта, яку треба щоразу відкривати і дивитись, чи не з'явилось щось нове і небезпечне. Набагато раціональніше було б зробити це основною вкладкою додатку і відразу показувати цю інформацію. В ідеалі ця карта мала б існувати взагалі не в додатку, а на вебсайті, як от мапа тривог України, або в чат-боті, як от карта бойових дій Deep State Mind. Тоді сповіщення про нові небезпечні об'єкти можуть приходити в зручному месенджері, який завжди під рукою, а дії типу повідомлення про новий об'єкт та довідку можна винести в меню чат-бота. І це було б в рази зручніше, бо не треба нічого встановлювати, і за потреби можна швидко пошарити інформацію рідним та друзям. Так чому цей сервіс не є чат-ботом або веб-сайтом? Тому що краса потребує жертв, а гарний, хоч і проблематичний додаток буде виглядати більш презентабельно в портфоліо агенції.
Anyway, додаток справді хороший. Я особисто дізнався багато нового, тому раджу і вам підтримати проект скачуванням. Ну а наше відео можна підтримати лайком та коментарем. Поділіться, як вам додаток DeepMind, чи згідні ви з моїми аргументами. Буду радий подискутувати в коментарях, як от ми це робили минулого відео. А на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі!